Микола Кочерга. Оповідання «Тінь ластівки». Розділ другий. Я просто вже кілька днів бачу вас тут. Тому і присів поруч, зізнався я, сам не розуміючи навіщо. За нашими спинами величезною динею жовтіла бочка з квасом. Молоденька дівчина, яка його продавала, постійно щось мугикала в такт тій музиці, що билась в її навушниках. Хтось зім'яв пластиковий стаканчик. Усі ці звуки злипалися в один згусток у гарячому повітрі, завмирали так, наче боялися завадити розмові. «Я жду», – тихо сказав незнайомець. Тут я промовчав. Замить почув ще дивніше. Я жду впевненості. От як ви думаєте, чоловік немов ожив, коли повів до мене сумними очима. Заробляти гроші на людських почуттях – то чесно? Не встиг я знайти й відповіді, як він знову спитав. А от взагалі, жити, щоб заробляти гроші, це і є смисл нашого існування? Я замислено кинув погляд на його натомлене обличчя, а він знову поправив волосся. Коли єдиним твоїм питанням є за що? За що народитися? За що іти до школи? За що вчитися? За що жити? І за що померти? І оте за що стає твоїм хазяїном, а ти його раб. Це нормально. Ви приходите сюди, аби про це поміркувати, висловив я вголос своє припущення. Ні. Та отож. Раптово за нашими спинами прохрипів хтось. Нема за що й помочитися. Який дурень вигадав платні туалети? Це ж природньо. Це ж не нігті розмалювать. Це ж... Біля мене на лавку присів вицвілий і вигорілий до прозорості маленький чолов'яга. Вітерець приніс від нього запах поту, старого одягу й сирого табаку.
Я ось на вулиці 10-й рік живу, хрипів він. Люди дивляться на мене, як на заразу. А я художник. Був. Цікава у мене сьогодні компанія, подумалось мені. Тим часом Безхатченко дістав із зачовганого пакета почорнілий шматочок банану, повільно відкусив половинку, ледве кутуляючи залишком своїх коричневих зубів, а іншу раптом кинув на асфальт. Он голуби розклюють, вони як я. Він закриктав, згріб у загрілі вугляні долоні всі свої пакети і зник за бочкою з квасом. Як вас звати? Спитав я нарешті у свого співбесідника, а сам не зводив очей з наполоханого голуба, що вже з цікавістю бігав довкола того банану. Над нами знову гамірливою ватагою пронеслися ластівки. Чоловік з нудьгою провів їх очима до антен дев'ятиповерхівки. Мене забули ріки й береги, і листоноша не несе листа. Мене забули люди і боги, моє ім'я — велика самота. Хочеш, скажу правду, чому я тут сиджу? У відповідь я кивнув головою, дещо ошелешений неочікуваною поезією. Я хочу вимкнути це кіно під назвою «Життя». У ньому нема сенсу. Це як? Тут так кожного вечора. Так.